По-перше, цей фестиваль був запланований на 25 травня 2022 року. І сталася війна, і багато вже було зібрано анкет на участь в тому фестивалі, але так склалося, що перший фестиваль був проведений саме цього року, а саме 13 жовтня 2024 року. По-перше, я хочу сказати, що приймало участь у фестивалі 167 дітей. Юних, молодих, креативних, талановитих. Все журі було в захваті. В нас було 8 членів журі. І ви уявляєте собі, що більше 15 номерів виконавців отримали по 10 балів кожному члену журі. Тобто в нас було 15 виконавців, колективи, там були і дуети, які отримали з 80 балів з можливих 80. Це означає, що я щаслива, що такий високий виконавський рівень. І, звичайно, я радію, що вже в нас питають, коли буде наступний фестиваль, і я вже оголосила, що березень, чекайте, «Київська хвиля» буде другий фестиваль. Я засновниця фестивалю, але в перший раз в своєму власному житті творчому я тягнула ковдру всю не на себе, не на свої плечі, а я розподілила серйозні оргпитання з моїми компаньйонами, моїми партнерами. І директором фестивалю став Влад Мельник, і продюсером фестивалю стала Анжела Нурбоєва. І ми якось так розподілили всі наші завдання, що секрет лише в тому, щоб об'єднуватися з талановитими людьми. Ось саме в цьому я вбачаю той секрет успішних коментарів батьків, викладачів і учасників конкурсу, який ми провели.